Доброго дня, друзі! Я сьогодні продовжую писати писаночку, але зроблю не традиційну писанку, яку фарбуємо барвниками різними кольорами, а зроблю витравлену писанку, і для цього мені знадобиться темне яєчко. Обираємо якнайтемніше. Добре, якщо буде таке аж коричневе. Зазвичай ми використовуємо для писанок білі яйця зі, з білою шкаралупою, і потім іде накладання одної фарби на іншу від світлої до найтемнішої, а тут буде навпаки від темного кольору, в який вже пофарбоване наше яйце, до світлого кольору. Ось до такого, або навіть, ну, майже білий. Хоча можна і до білого витравлювати писаночку. Витравлюється яйце оцтом, звичайним столовим дев'ятивідсотковим оцтом. Але розписується писанка, звісно ж таки, воском, традиційно, писачком і воском. І я для своєї писанки хочу обрати такий орнамент складної зірочки восьмипроміневої. Вона буде на двох половинках мого яйця, і для цього, перш за все, я поділю своє яєчко навпіл. Я намалюю орнамент заздалегідь олівцем, щоб мені було потім зручніше і щоб мій орнамент був таким більш рівненьким. Отже, я проводжу вертикальну замкнену лінію олівцем, і моє яйце поділилося на дві половинки. Далі я відступаю, у мене буде поясочок тут широкий, і я відступаю міліметрів на вісім від цієї лінії і проводжу паралельно їй ще одну. Таким чином у мене утворився ніби медальйончик, у якому буде моя зірочка знаходитись. Далі від цієї лінії я проводжу перпендикулярну лінію, тобто такий, ну, хрест прямий виходить. Далі веду цю лінію вертикально і роблю горизонтальну лінію. Тут утворився хрест. Далі ділю кожен із чотирьох оцих сегментів навпіл, проходячи через оцей центр. Такий косий хрест роблю. Від кінчиків цього хреста я роблю таку, проводжу лінію паралельно оцій лінії. Від центру відступаю таку ж саму відстань і проводжу паралельну лінію до оцієї лінії.
І в мене таким чином утворюється один промінець зірочки. І так само далі роблю. Паралельна лінія цій. І тепер паралельно оцій треба зробити. Ось другий промінець утворився. Ось така зірка утворилася. Далі я зроблю ще такі довгі промені аж до цієї точки. Тут відступаю по два міліметри приблизно. І звідси до цієї точки веду лінію. Тут так само відступаю трішечки і веду лінію. Ось такий промінець утворився. І так роблю на всіх чотирьох сторонах. Ну і поміж ними так само зроблю маленькі такі промінчики, можна ще з такими завитушками якимись. Отакий буде орнамент. Так я намалювала їх з обох боків. І зроблю ще орнамент по поясочку. А потім усе оце мені треба повторити, весь свій орнамент, весь малюнок воском. Розтоплюю віск у писачкові. І перше, що треба зробити, закрити ці отвори, через які видувалося яйце. Ось так закрили і далі розмальовуємо. І ось я вже зробила це. Все малювала воском, нанесла малюнок поверх олівця. Далі у скляночку виливаю оцет. Мені достатньо буде пів скляночки. І занурюю яєчко. Потримаю його так у оцті хвилин десять. Ну, а поки вам кілька підказок зроблю. По-перше, треба слідкувати за часом, оскільки пробуде ваша писаночка в оцті. І ще треба уникати тоненьких ліній і тоненького шару воску, бо тоді оцет просто роз'їсть ваш віск і може бути ось так. Бачите, роз'їдає трішки. Така в мене демонстраційна писаночка, на якій я показую саме ці помилочки. Бачите, як облазе віск може бути ось так неакуратно. Коли вже поклали писаночку в оцет, то треба слідкувати за нею, не забути її в оцті, бо все зійде на нівець. От зараз я можу показати, дивіться, як вона пузириться. Це відходить верхній шар, оцей темний верхній шар, верхнє зафарбування яйця. Якщо ви хочете отримати двоколірну писаночку, наприклад, залишити лише темний шар яйця і далі висвітлити її до найсвітлішого майже білого, то залишайте одразу свою писанку на годину, наприклад, чи на півгодини, якщо ви не прагнете досягти білого кольору. Моя писанка буде не двоколірною, а трьохколірною. Ну, ось вам на готових прикладах покажу. Ця писанка в мене трьохколірна, бачите, є світлий шар, є темніший і зовсім темний оці контури, ніби наведені, бачите? Тобто такого коричневого кольору була від початку писаночка, ну, яйце, шкаралупка. А оця писанка двоколірна. Темний шар — це таким саме було яйце такого кольору. І далі висвітлилося до такого світлого, яким вийшло тло моєї писанки. Ну що, минуло вже десять хвилин, і зараз я витягую свою писаночку і буду її промивати у водичці. Мені краще це зробити під краном. Дивіться, я тільки провела пальцем і вже бачите, як висвітляється моя писаночка. Дуже легко сходить цей темний шар. Просто отак її рукою почистю, і вона висвітлюється. І далі змиваю. Ну що, ось така красива, рівненька вийшла моя писаночка. Зараз я її підсушу серветочкою паперовою. Ну і далі вкрию ще воском деякі частинки, які я хочу, щоб залишилися ось такого світлішого кольору. Ну, ось так я зафарбувала тут оці великі промінці, тут трикутнички на пояску, а з цього боку малу зірочку. І знову занурюю в оцет. І потримаю ще деякий час, поки ще не знаю скільки, буду спостерігати за тим, як змінюється колір і а, на якому я зупинюся вже. Що, друзі, тримала я сорок хвилин цього разу в оцті. І зараз знову буду змивати оцей шар. Бачите, я роблю подряпинку і видно, що таке світленьке проявляється.
Знову таки змиваю. Можна навіть використати губку, аби добре зняти цей шар.
Що, друзі, залишилося мені зняти віск. Знімати віск із витравленої писаночки можна двома способами. Перший спосіб традиційний, тримаючи над полум'ям свічки писаночку, зняти віск якоюсь тряпочкою або серветочкою. Але при такому способі оцей світлий шар може стати темнішим, оскільки він буде вкриватися тонесеньким-тонесеньким шаром воску. Ось як на оцій писанці. Остаточне тло вийшло не надто висвітлене. Як, скажімо, на оцій писанці, де тло є більш таким світлим. Це тому, що ця писанка була вмита другим способом. Тут віск знімався не над свічкою, а змивався гарячою водою. Так само і зараз свою писаночку я буду знімати гарячою водою. Для цього я беру такий лоточок, посудинку будь-яку можна взяти, яка вам, ну, не потрібна, яку не шкода, бо вона ж потім воском обросте і буде дуже важко його змити, зчистити з посудинки. Тому я беру такий непотрібний лоточок, ставлю підставочку, на яку вкладаю яєчко, і буду поливати гарячою водою просто з чайника.
Ну і ось вам нарешті результат. Такою вийшла моя писанка. До нових зустрічей!